Так, зараз на ваших очах буде родитися шедевр. Цей рецепт живе в мене в голові. Так, чотириста грам молока, сто грам цукру в сотейник і пів плитки шоколаду. Скільки це буде? Це буде сорок грам. Створилося оце все. Додаю сюди дрібку солі, двадцять грам дріжджів і щоб вони розтворилися. І додаю борошно, чарочку олії. Замісила еластичне тісто і накриваю, хай воно підходить. Так холодно, що тісто підходить півдня і ніяк. Значить, пів остальної шоколадки. І чарочка молочка сюди, і чарочка олії. Тісто і розтягую міленько. Так, тепер оце цю помадку сюди. Я назву цей рулетик. Ой, ці булочки росте жопа з задоволенням. І розподіляю. Чик-чик-чик, бистренько. Я ще посиплю цукром. Ой, шерсть в рецепт не входить. Ну, тому що... Ну, а що ж? Так, горішки. Щедренько горішками. Ох, це буде, звісно. Тепер скручуємо рулетиком. Да, трошки пригоріли горіхи, нічого страшного, я таке люблю. Це горішки, нічого страшного, все ж треба об'ясняти, бо начнуть. Ось, о, дивіться, так просто тільки. Хоп. Це, навірно, ще й великі вони будуть, ну нічого. І на противень. Все, отак. Пергамент БУ, нічого страшного. І опять три часа ждать, поки воно підійде. Якщо вам здається, що вони згоріли, вам не здається. Вони реально згоріли, блін. Так жалко, ну дно не згоріло, а зверху прям так сильно зарум'янилось. Але ж дивіться, які. А, і ось, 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 от, от, отут, ось, бачите, які пухкусінькі, пухкусінькі. Рецепт дуже класний. Просто я передержала. Поставила на час. Просто хліб же ж так завжди ставлю, якось затупила. Нічого, верхушку зріжемо і з'їмо. Булочки, посмішка негра. Ай!